Італійські університети відкривають двері для студентів з країн, що не входять до ЄС і проживають за кордоном. З 23 травня усі, хто хочуть отримати освіту в Італії, можуть подати заявку в італійське консульство у своїй країні. Це початок шляху, який займе кілька місяців. У липні консульства надішлють зібрані запити до університетів, а в серпні будуть опубліковані списки кандидатів на вступні екзамени, що проводитимуться у вересні. Усі абітурієнти повинні здати іспит на знання італійської мови та спеціальні екзамени для факультетів із обмеженим числом студентів. Кожен університет встановив ліміт кількості іноземців, які можуть навчатися в рамках кожного курсу. Щоб оцінити ваш шанс для вступу, відвідайте сайт www.studiare-in-italia.it. Ця процедура стосується громадян з-поза ЄС, які проживають за кордоном. Усі, хто легально живе на території Італії, вступають до університету за тією ж процедурою, що й італійці. Майбутнє італійської економіки є невизначеним. Існує ризик того, що країна не зможе скоротити свій зовнішній борг, ставши менш надійним партнером на міжнародному ринку. Так заявляє Standard & Poor's, одна з провідних рейтингових агенцій, яка орієнтує інвестиції через призму оцінок державних і приватних компаній. Її аналітики критикують скорочення ринку праці в Італії та відсутність реформ для збільшення продуктивності. Можливою причиною цього стану економіки є нестабільність уряду. Згідно Standard & Poor's, шанси Італії знизити рейтинг, який вказує на ненадійність, протягом двох найближчих років, дорівнює 1 до 3. Це передбачення викликало зниження на Міланській фондовій біржі та критику проти економічної політики уряду з боку опозиції. Міністерство економіки заперечує вірність аналізу Standard & Poor's, заявляючи про покращення державних фінансів та гарантуючи стабільність до 2014 року. Під час заповнення податкової декларації ви маєте можливість вибрати, на що буде витрачено частину ваших податків. Так зване «otto per mille» може бути направлено до кас однієї з церков, з якими Італія уклала угоди, або безпосередньо до державної скарбниці. В останньому випадку вони фінансуватимуть боротьбу з голодом у світі, подолання стихійних лих, допомогу біженцям і збереження культурної спадщини. Щоб вибрати, достатньо відзначити відповідне віконце у бланку податкової декларації. Громадяни можуть також визначити призначення ще однієї частини податків, так званої cinque per mille. Обравши між волонтерськими організаціями, науковими, університетськими чи дослідженнями у галузі охорони здоров'я, соціальною діяльністю місцевої влади та аматорських спортивних асоціацій. Тут також достатньо лише відмітки, за винятком випадку донацій до мерій, коли слід бути іще точнішими. Ви можете обрати конкретну асоціацію або науково-дослідну установу, вказавши фіскальний код одержувача. В Італії зменшилася кількість шлюбів, в яких хоча б один з подружжя є іммігрантом. Це виявляє недавній звіт Істат Національного інституту статистики, в якому йдеться, що у 2010-му одружилося на 30 тисяч змішаних пар менше порівняно з 2008 роком. Спад найбільше торкнувся шлюбів, де наречена є італійкою, а наречений іноземцем. Такі союзи зменшилися на 24% за один рік. Що ж трапилося? Істат не сумнівається. Це вина закону безпеки, що увійшов у дію у 2009 році та заборонив вступати в шлюб особам без дозволу на проживання. Проти цього нормативу висловлюються деякі юристи, вважаючи, що він суперечить Конституції. Закон був введений на протидію фіктивним шлюбам, які укладалися виключно з метою отримання дозволу на проживання чи італійського громадянства. Все ж, судячи по статистиці, жорстка лінія уряду торкнулася пар, які хотіли одружитися виключно по любові. Якій профспілці надають перевагу іммігранти? Пальму першості завоювали CGIL та CISL. Останній з них заявив, що його членами є 386 тисяч іноземних працівників. Крім того, він закликав до введення системи сертифікатів, що завадили б іншим профспілкам спекулювати номерами. Натяк, мабуть, у сторону CGIL, яка заявила, що їх членами є 399 іноземців. У цій війні цифр на кону стоїть не лише престиж. Разом із кількістю зареєстрованих членів збільшується сума внесків, що автоматично відраховуються з їх заробітної плати у каси профспілок. До них додаються державні відшкодування та оплата, зроблена користувачами за послуги податкових центрів та патронатів, організацій, тісно пов'язаних з профспілками. Тому так важливо мати більше іммігрантів, готових сплачувати частину своєї зарплати взамін на асистенцію у справах поновлення дозволу на проживання чи воз'єднання сім'ї.